Міжобласний центр медичної генетики імені Петра Веропотвеляна вже п'ятдесят років дарує людям найцінніше. Понад двісті п'ятдесят тисяч родин знайшли тут надію та шанс стати батьками здорових дітей. Тут уперше в Україні впровадили пренатальну діагностику, неонатальний скринінг і внутрішньоутробні операції. Сьогодні центр у топ сто медичних закладів України. Консультує родини, підтримує військових і переселенців.
п'ятдесят років – це історія не тільки установа, це історія, в першу чергу, людей, хто там працює. Це історія всієї нашої команди, це історія колективу, це історія відданості своїй справі, людяності, професіоналізму. Це історія довіри тисяч і тисяч пацієнтів, які прийшли до нас з надією, отримали спеціалізовану медико-генетичну допомогу. Це величезний шлях позаду, є що сказати, є чим пишатись. Але ми впевнено дивимося вперед, тому що це саме головне – захищати здоров'я наших людей, зберігати генофонд нації.
Кожен, хто працює тут, має свою історію. Хтось знайшов у центрі справу життя, дехто учителя, а хтось – другий дім. Саме з їхніх історій і складається півстоліття великої спільної праці.
Працюю в центрі з дві тисячі дев'ятого року, з кінця року. Е, ну, за цей період ду-, дуже багато пройдено, багато нових методик, багато нового обладнання. Нам дуже подобається, що люди виходять від нас щасливими, здоровими дітками, і будемо намагатись допомагати і далі.
Ми боремося за здорове майбутнє, за здоровий генофонд, особливо в цих умовах, в яких ми зараз всі відбуваємося. Дуже хотілося б, якби жіночки, які виїхали за кордон, повернулися і прийшли до нас до центру за щасливим майбутнім.
У театрі імені Шевченка зібралися почесні гості, колеги та друзі центру.
Сьогодні ваш центр – це не просто медична установа, це школа, традиції, покоління людей, об'єднаних спільною місією – захищати здоров'я дитини, оберігати родину, берегти майбутнє. Ваш внесок важко виміряти в статистиці або показниках, бо кожен ваш результат – це конкретні обличчя, щасливі очі батьків, тихе дихання дитини. І сьогодні, коли країна бореться за життя і свободу, ваша робота набуває особливого сенсу, бо кожне врятоване життя – це додатковий аргумент на користь світла, добра і мирного майбутнього, якого, яке ми виборюємо.
Привітати ювілярів прийшли представники міської влади та району, ті, хто добре знає, наскільки важлива праця цих фахівців для кожної родини.
Дуже приємно на цій сцені поздоровити колектив центра з дійсно з ювілеєм.
І від імені мера міста Юрія Григоровича Вілкула сказати слова глибокої вдячності за ваш щоденний наполегливий труд. З початку створення центру, а створення центру було ініційовано і <clears throat> Петром Миколайовичем, і міською владою тодішньою, і до сих пір Кривий Ріг, мерія міста, влада міста завжди поруч з вашим центром.
Ви пам'ятаєте, декілька років по тому ви всі, ми всі з вами зустрілися з незрозумілою інфекцією. Це була пандемія ковіду. І тоді ми бачили те, що, ну, ми не зустрічалися з таким. І всі зрозуміли, що здоров'я – це не просто так здоров'я, те, що ми завжди кажемо, коли когось вітаємо з чим-то, якимсь святом. Але потім пандемія пройшла і наступили дуже складні часи, і ми розуміли, зрозуміли, що слово «мир» теж це дуже непросте слово. Тому приєднуюсь до привітань і від щирого серця поздоровляю вас і бажаю вам здоров'я і миру, вкладає в ці слова зовсім інший смисл, чим, е, зміст, чим це було раніше. Хай будуть здорові і живуть в мирі ваші родини, ваші колективи, ваші рідні, ваші близькі, і хай вам щастить.
Сьогодні ми розуміємо, як ніколи в такі складні для нашої країни часи, що таке дійсно цінність людського життя. А якщо саме ти можеш бути дотичний до того, щоб це життя змогло здійснитися. Це людські мрії, людські сподівання, людська надія. Це дуже вкрай необхідно не лише для нашого міста. Особисто від себе можу сказати, що я дуже пишаюся, що саме на території Центрального міського району розміщений такий чудовий заклад. Можна сказати, що ви дійсно янголи у білих халатах.
Центр продовжує писати свою історію, історію надії, турботи і людяності. Тож двері закладу завжди відчинені для тих, хто потребує допомоги. Юлія Вєтряк, Олег Каплій. Цей день.